Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Голова Ради безпеки Росії Медведєв прямо погрожував Фінляндії та використовував формулювання, що безпосередньо відображає хибні виправдання Кремлем щодо вторгнення в Україну. Погроза Медведєва щодо Фінляндії не є поодинокою, а радше частиною постійних зусиль Кремля, спрямованих на погрози державам НАТО та виправдання майбутньої російської агресії. Росія продовжує розширювати свою оборонно-промислову базу та вживати заходів для захисту підприємств оборонно-промислового комплексу від далеких українських ударів. Повідомляється також, що Росія збільшує виробництво Еф Пі Ві з використанням волоконно-оптичних кабелів, які російські збройні сили успішно використовували в останні місяці для досягнення певних результатів у сфері повітряного перехоплення бойових дій в Україні. У ніч з сьомого на восьме вересня російські війська завдали серії ударів безпілотників по Україні. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили сто сорок два ударні та пастки безпілотники типу «Шахед» та «Гербер», включаючи понад сто безпілотників типу «Шахед» з напрямків міст Брянськ та Орел, Приморсько-Ахтарська, Краснодарський край та окупованого мису Чауда, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські засоби протиповітряної оборони збили або придушили сто дванадцять безпілотників. Повітряні сили України повідомили, що двадцять шість безпілотників вразили сім місць по всій Україні, а уламки безпілотника впали в одному місці.
Президент України Зеленський восьмого вересня заявив, що російські війська проводять оновлену ударну кампанію, зосереджену на енергетичній інфраструктурі України напередодні зими дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого років. Українські чиновники, включаючи Міністерство енергетики та найбільшу приватну енергетичну компанію України ДТЕК, повідомили, що російські безпілотники пошкодили цивільну та енергетичну інфраструктуру в Дніпропетровській, Донецькій, Харківській та Київській областях. Кремль, схоже, має намір інституціоналізувати свою давню практику катування та знущань над українськими цивільними в'язнями та військовополоненими. Українські війська просунулися на півночі Сумської області та поблизу Лимана. Російські війська просунулися на тактичному напрямку Костянтинівка, Дружківка. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка українських досягнень. Український військовий спостерігач Костянтин Машовець заявив восьмого вересня, що українські війська повернули собі Безсалівку на північний захід від міста Суми. Російські війська атакували в межах Сумської та Курської областей, зокрема на північ від міста Суми, поблизу Андріївки та Варачиного, а також на північний схід від міста Суми, поблизу Юнаківки. Російські мілблогери стверджували, що українські війська контратакували поблизу Олексіївки, Андріївки та Новокостянтинівки, усі на північ від міста Суми. Українські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані восьмого вересня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися у східному Зарічному, на схід від Лимана.
сьомого та восьмого вересня російські війська атакували на північний захід від Лимана поблизу Дерилового, Середнього та Шандриголового, а також у напрямку Дробишева, на північ від Лимана поблизу Карпівки, на північний схід від Лимана поблизу Колодязів, на схід від Лимана поблизу Торського та на південний схід від Лимана у напрямку Ямполя. Російські мілблогери стверджували, що українські війська контратакували поблизу району Шандриголового Новоселівка на північний захід від Лимана та поблизу Новомихайлівки на північний схід від Лимана. Українська бригада, яка діяла на Лиманському напрямку, повідомила, що російські війська зазнають великих втрат і що російське військове командування часто змушене вводити свіжі підкріплення розміром в роту з укомплектованістю понад дев'яносто відсотків. Українська бригада зазначила, що ці підрозділи продовжують здійснювати атаки, доки не будуть повністю вичерпані. Українська бригада повідомила, що українські війська іноді нейтралізують російську роту менше ніж за тиждень. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані восьмого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північ від Григорівки, на північний схід від Костянтинівки. Російські війська наступали на північний схід від Костянтинівки в районі Міньківки, Оріхово-Василівки та Маркового, на схід від Костянтинівки, поблизу Ступочок і Передтечиного, на південний схід від Костянтинівки, біля Торецька, Олександро-Шультиного, Диліївки, на південь від Костянтинівки, біля Плещіївки, Клебан-Бика, Неліпівки, Щербинівки і на південь від Дружківки під Полтавкою сьомого і восьмого вересня. Російські мілблогери стверджували, що російські війська запускають керовані бомби по Краматорську на північ від Дружківки та в основному цілять по промисловій зоні міста.
На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.